18 жовтня 2024 року, 5 годин 17 хвилин ранку. АБЗ-1 по вулиці 9 травня номер 49 продовжує викиди у повітря забруднень своїх, попри заборону 986 від 30.08.24. По розрахунках він почав чадити десь приблизно з 2:30, тобто з півтретьої, і по поточний час до 5 години 18 хвилин вже робить це. Я так гадаю, що десь приблизно до 9, 11, може до години дня він буде так працювати сьогодні. 18 жовтня 2024 року.